Привіт, мої дорогі друзі! Ну що, новий рік почався. Польську ніхто не вчить. Ледацюги. Ледацюжечки ви мої. То в походу справа не в новому році, не в понеділкові. Походу справа в вас чи ні? Чи може я занадто дозволяю собі на вас наїжджати? Скажіть мені, будь ласочка, в коментарях. Річ в чому, дорогі друзі, якщо хтось не знав, це життя будується на вирішеннях проблем, ситуацій і так далі. А вирішувати можна тільки тоді, коли приймається якесь рішення. Повірте мені, так і працює. Тож я вас максимально заохочую до того, щоб ви, мої солоденькі любі друзі, максимально вчилися брати відповідальність за своє життя на себе. Щоб ви подавали своїм друзям, знайомим, своєму оточенню правильний приклад. А правильний приклад подається тільки тоді, коли ви чогось досягаєте, коли ви щось робите, коли у вас є якісь результати, коли ви маєте якісь амбіції і щось робите. Все-таки, коли ви щось робите, дорожка стелиться тільки перед ногами того, хто йде. А я в своєму житті мало намагаюся думати і багато намагаюся діяти. Ось і все. Тобто я розумію, що ніби подумати, подіяти, ніби воно десь рядом лежало, але все-таки дії завжди приводять до результату. Якщо ви думаєте, що 200 тисяч підписників, гарний заробіток, мене впізнають на вулицях і так далі. Якщо ви думаєте і називаєте це результатом, це прогресом, це реалізацією і успіхом, то тоді я реалізована успішна людина. Але чим і за рахунок чого я дійшов до цього? Виключно за рахунок дій, за рахунок практики, а не теорії. Я більше практикувався, я більше діяв, ніж говорив і думав. І ось в цьому всьому моя, власне кажучи, сила, що я намагаюся не думати, а робити. І вас я до цього також заохочую, коли ми будемо вчити з вами польську. Коли по моєму класному курсу ви все-таки наважитеся почати вчити цю польську мову. Що має статися? Чи я маю право прийти до вас додому і змусити вас вчити цю мову? Ну ні. Перше, це ані не в моїх інтересах, ані, ну, можливо, і в ваших є, але навряд чи. Тож все зводиться до одного простого банального. Дорогі друзі, беремося, приймаємо рішення і вчимо. Вона сама себе не вивчить. І польська – це не українська. Хочеться покращеної роботи, хочеться змінити своє життя, хочеться стати кимось, досягти якогось успіху, ну то доведеться вчити ту мову тої країни, в якій ми з вами живемо. Я вам з цим допоможу, але прийняти за вас рішення я, на жаль, не можу. Тому річ ніколи не в новому році, не в старому році, не в святах та не в понеділках, а тільки в тому, наскільки тверда ваша рішучість. Коли приймається рішення, тоді все решта в житті є неважливим.
Де брати мої курси, знаєте? В Телеграмі найкраще. Телеграм називається Polski z Akimem, туди підписуєтеся, попадаєте, купуєте курси і все. Також можна на Ютубі, це буде дещо дорожче, але все рівно можна. Всіх обняв, тримайтесь і пам'ятайте, живуть успішно ті, хто багато діє. Дякую.